Привіт! Я Тіна Кароль і це «Дім звукозапису». Це програма про відновлення пісень, які не по праву забуті. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь.
Мені так треба, так треба.
Партнер проекту – сучасний digital банк «Сенс Банк». Є сенс розвивати українську музику, тому що майбутнє має сенс. Сьогодні гостя загадкова, таємнича, нова зірка, лідерка на стрімінг-платформах та з мільйонами переглядами у YouTube Klavdia Petrivna. Klavdia Petrivna наробила галасу, стала найвідомішою, стала найстрімінговішою, найуспішнішою молодою артисткою. Це дійсно феномен. І тобі, напевно, мільйонів разів сказали за це. Як ти це сприймаєш в своєму житті і як це пережити?
Ой, насправді це досить важко. Я поки вникаю в ці всі процеси, але мені приносить задоволення.
В тебе буде палац спорту. Наскільки я розумію, не один. Це відповідально, це і радість, і шалена напруга, нагрузка. Що ти робиш, як ти готуєшся, як це буде?
Мені вже дуже не терпиться виступити в цих палацах. Ну, поки йде підготовка, поки я не дуже хвилююсь, але думаю, що найцікавіше буде попереду.
Ти сама розумієш, що цей челендж, ну, не кожен може пройти, тому що це одразу твій перший такий сольний концерт і одразу в палаці спорту.
Ну, раз Бог мені дав, значить, мушу взяти собі цей хрест на душу і пройти гідно.
Бог тобі дав. Це точно, і мільйони слухачів це підтверджують.
Ну, думаю.
І твої успіхи у YouTube, і взагалі те, що продався вже перший палац спорту, це і підтверджують. Ми тобі бажаємо єдиного – успіху, щоб тебе не зломив український шоу-бізнес, бо він, як є на Західній Україні, слово таке дуже прикрий. <laughs> От, і я тобі особисто хочу побажати не губити свою місію. Саме вона виведе тебе завжди в правильні шляхи. Я знаю, що ти з музики прийшла, що твоя поява в мистецтві не раптова. Розкажи про свій музичний бекграунд.
Я з 5 років в музиці. Це не мало, не багато, так. І насправді це дуже полегшує завдання в якомусь плані. Поки більшого я вам не можу розказати, чим саме я займаюся, але настане час і всі карти привідкрию.
Пісня стара, але не забута і усіма дуже улюблена. Вона конкретно асоціюється з Україною і з українським мелосом. Пісня 1965 року, а ти вже скажи назву і композитора.
«Намалюй мені ніч». Музика Мирослава Скорика, слова Миколи Петренка.
Я до тебе прийду через гори доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй.
Ця пісня, вона якусь має особисту історію для тебе. Щось пов'язано в тебе з нею. Розкажи про неї більше.
Так, саме з нею в мене почалась любов до всіх ретро-пісень, до всіх старих пісень, так.
Вау!
І Мирослава Скорика в тому числі, і Володимира Івасюка, і Ігора Білозіра. У нас дуже, дуже багато композиторів, геніальних просто.
Геніальних абсолютно.
Так.
Я погоджуюсь в цьому. Тобто ти зростала на цій композиції.
Угу.
Вона є якимось уособленням українського ДНК. Ти погоджуєшся?
Погоджуюсь, так, звичайно. Як «Червона рута», я її приблизно на одному рівні сприймаю.
Вау, дуже цікаво.
Насправді ця пісня дуже важлива для мене, вона унікальна, чарівна. В першу чергу мені хочеться показати всю її красу, розкрити глибше її зміст взагалі. І тому я буду старатися.
Там на сцені тебе чекає сьогодні Freedom Jazz. Це колектив, який складається лише з дівчат. Вони грають такий джаз, ну, я не знаю, такий, як це назвати, як ти називаєш своє аранжування? Давай подумаємо. Цей стиль.
Клавдія Петрівщина.
Окей.
<laughs> Можна так назвати.
<laughs> Ретро-джаз.
Так.
Вони грають ретро-джаз з Клавдією Петрівною сьогодні. Я тебе буду запрошувати зараз на репетицію. І так як ти в музиці і з музикою на ти, щоб ти трошки сама зробила під себе цю музику і картинку.
Буде зроблено.
Цьому обіймаю.
Дякую вам щиро.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають. Все одно нота? Добре, давайте спочатку. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть.
От вирушаю там що то.
Насправді не дуже хотілося щось змінювати, адже ця пісня і так є унікальна, хітова. Просто хотілося її більш модернізувати і осучаснити. Ми підсилили ударну групу, ми зробили більш якісне звучання, але при тому старалися не відходити далеко від оригіналу.
Намалюй мені
На сцені дівчата Freedom Jazz. Це кавер-бенд популярний, який створила Олена Коляденко 16 років тому. В цьому колективі лише дівчата. Саксофон, труба, бас-гітара, барабани, клавіші, вокалістки – це все лише дівчата. Їх основною фішкою є те, що вони ексцентричні, жартівливі і те, що вони музичні. Вони виступали перед Люком Бессоном, вони виступали з Сілом. Їх достатньо добре знають за кордоном. Ну і я хочу, щоб ви їх знали тут, в Україні.
Привіт! Ми Сенсбанк, сучасний державний діджитал-банк. Ми віримо у дії сьогодні заради майбутнього, бо майбутнє має сенс. Сенс бути разом, сенс створювати, сенс надавати зручні послуги. Картка «Хамелеон» – це 365 днів пільгового періоду та кешбек з кожної покупки. Застосунок «Сенс» – це фінансова кастомізація для кожного та зручне ведення ФОП. Збірка, бо є сенс збирати гроші на важливе. Майбутнє має сенс. Ти маєш сенс. Сенсбанк.
На сцені проходить репетиція. Klavdia Petrivna і Freedom Jazz намагаються об'єднати всі свої ідеї, всі свої таланти, безумовно, аби зробити цей унікальний перформанс. Пам'ятайте, що в них всього є 2 години, аби зробити цю репетицію і відзняти той золотий тейк, той золотий дубль, який і війде потім у наш випуск. А зараз я хочу, щоб ви побачили Україну 60-х років і дізнались історію цієї чарівної композиції «Намалюй мені ніч».
Історія написання цієї пісні дуже цікава. Микола Петренко Євгенович завітав якось вечором на студію до львівської скульпторки в майстерні. І там вона щось ліпила, була ще художниця, яка малювала там якісь картини, а він просто поміж них ходив і нудьгував. Дівчата кажуть до нього: Микола, може напиши нам якийсь вірш, що ти сидиш. І Микола взяв карточку, взяв ручку, і отак появились перші рядки: «Я до тебе прийду через гори і доли». Потім Микола приніс пану Мирославові Скорику ці рядки, і Мирослав дуже легко поклав їх на мелодію, яку ми чуємо зараз.
На превеликий жаль, і автор слів, і автор музики відійшли у вічність у 2020 році.
Але нам випала унікальна можливість зустрітися із першим голосом цієї пісні, солісткою ансамблю «Веселі скрипки» Любов'ю Чайковською. Ми зараз у Львівській музичній академії, де вона працювала більшу частину свого життя. Ваш голос у цій пісні – це айдентика України, насправді. Ні, це так воно і є.
Ну, ми всі неповторні.
Ви неповторна. <laughs> Чудово. Мені подобається, як львівські дівчата вміють гарно відповідати на різні компліменти.
Львів – прекрасне місце, і Київ – прекрасне місто.
Всі прекрасні, але
А якщо Львів прекрасний, то і дівчата мусять бути відповідні.
ви завжди така була ідейна, хотіла реалізувати, надихнути людей. Адже це покликання бути вчителем, надихнути людей.
Ви знаєте, що я ще в мене було 4 роки, я хотіла грати на скрипці. І то є велике щастя. Я тепер що то розумію, що людина, яка знає своє покликання і може його реалізувати, то є щаслива людина.
Абсолютно погоджуюсь, тому що...
От, і я в 5 років вже в школу пішла. Бо я тата так нудила, щоб мене записав в музичну школу, що він таки не дав моєї метрики і записав мене.
Точно? Ого, не витримав тиск.
З тим народитися треба. Правда, в мене і тато грав на скрипці, і мама грала, і співали. Всі співали. Тато мій був диригент хору. Ну, словом, батьки були прекрасні.
Пісня «Намалюй мені ніч» в її виконанні стала легендарною. Але знайти інформацію про пані Любов в інтернеті і побачити бодай декілька фотографій майже неможливо. Тому я щаслива, що ми можемо показати їх вам у нашому проєкті. Скільки вам тут років?
Ну, я знаю, 16, от тут 16, там, може, трошки десь на рік-два більше, не знаю.
Які красиві.
Так.
Як? О, вау! Це просто...
Ну, то така поважна знимка.
Це дуже красиво.
То мені на телебаченні зробили, там вони також любили мені знимки робити, бо добре виходило.
Ви дуже виразна, дуже красива.
Дякую.
Ні, правда, погляд ваш.
А тут вже знимки, бачите, тут я співаю, по-моєму, то є вечір у Львові Хоми.
Та, видно, камера, телебачення, не такі, як зараз.
Так, так.
Ось ви на скрипці граєте. Ну, це ваша пристрасть.
А то Косантольський написав таку для мене спеціальну пісню «Скрипка закохана в місяць». Я співала і грала. От.
Найкращі поети і композитори писали для неї пісні. Вона вела програми на телебаченні і знімалась у кіно.
Але це відео з документального фільму «Освідчення в любові» Ролана Сергієнка єдине, яке нам вдалося знайти.
О, а це є, власне, Богдан Каськів, Мітя Вайснер, і я щось співаю якусь. По-моєму, то було не «Топчись конвалій» або щось така пісня Скорика. І, власне, я співала, вони мені підігравали там в рефренах чи щось там таке. І там також на телебаченні хтось зробив мені знимку.
Дуже красиво.
А от тут ви бачите, тут вже скориківський якийсь виступ, то був кусочок оркестру. От, бо тут фортепіано, то не видно було решта. То саксофоніст також був викладач консерваторії, і то на контрабасі.
Так.
А тут наш той квартет, який ми сьогодні в лиці нашої Галини, вона нам дуже багато цікавих речей розкаже.
Пані Галина Бернацька у дівоцтві Самохваленко. На жаль, нещодавно впала і пошкодила ногу, але вона з радістю прийняла нас у своїй квартирі.
Боже, Люба, Люба прийшла.
Добрий день вашій хаті.
О, Боже,
Ой, Галиночка, кицюня моя.
моя кіця кохана. 100 літ я тебе не бачила, але я з паличкою хожу.
Ой, каже, я знаю,
То Тіна Кароль.
Можна до вас, будь ласка.
то прекрасно.
Боже!
Ці квіти для вас. Дуже приємно, пані Галина, дуже приємно, дуже приємно.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Боже, Боже, Боже.
Дякую, що ви дали нам можливість до вас приїхати.
Ми з Галею перенесли 50 років в минуле.
60-й. Так, назад. Ой, я запрошую вас в кімнату.
Голос пані Галини у складі квартету «Веселі скрипки» звучить у першому українському твісті «Не топчіть конвалії».
Я хочу вам представити Галину не тільки як учасницю квартету, а як наш видатний музикознавець.
Я написала з історії естрадного ансамблю Скорика. Хочете прочитати?
Так, все хочемо. Все, що відчуваєте на серці, що б хотіли сказати.
Йдеться про 60-ті роки минулого століття. Відомо, що той був час недалеко непростий. Ми жили в державі, що мала так звану залізну завісу, що блокувала проникнення будь-яких елементів Заходу, буржуазних течій, в тому числі і музичних.
Слова джаз і рок-н-рол асоціювались майже зі зрадою батьківщини.
Приблизно з 1959 року почалась відлига. Молодим композиторам хотілося вільніше жити і творити музику, яка була бажаною. У цей час у Львівській консерваторії зібралась група студентів, що захоплювались джазом і естрадою, і утворили інструментальний ансамбль «Веселі скрипки». Ініціатором створення цього ансамблю став Мирослав Скорик.
А солісткою була дуже талановита скрипалька Любов Чайківська.
Так, але ваш квартет там віртуозно співає.
Правда?
Віртуозно. Як інструмент.
З Франції до нашої зустрічі приєднався скрипаль Матіс Вайцнер.
Мітя Вайцнер!
Привіт, дорогенькі.
Привіт!
Зараз він професор Парижської консерваторії та доцент Львівської академії. А коли вперше зустрівся з Мирославом, був ще школярем.
Я вам мушу сказати, що дуже багато справ в мистецтві, зокрема, починаються з забави.
Так.
То так, особливо якось, як це в легкому жанрі. Значить, ми перші рази там робили такі походи, ми ходили на гору Зелемінь коло Гребенова. То було дуже цікаві, симпатичні, страшно веселі.
Угу.
Ну і, звичайно, не могли оминути музику. Скорик прекрасно грав вже на гітарі в той час. Кузени його там грали на тих накривках до баняків і так далі. Я грав на скрипці, хтось свистав, хтось співав. Було страшенно весело. І так кожного року ми там зустрічалися. І то був кінець 50-х років. Потім він повернувся вже з аспірантури і одного разу каже мені: знаєш, я хочу робити такий ансамбль.
Ансамбль став популярним на весь Радянський Союз. Відомий український режисер Роман Олексів зняв їх в своєму новорічному фільмі «Сійся, родися». А згодом пісню «Намалюй мені ніч» переспівала Софія Ротару в його культовій стрічці «Червона рута».
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Всі любили Скорика дуже. Дуже любили Мирослава за його талант, за його якісь особисті якості. Він був дуже якийсь демократичний. При тому, при всьому, що завжди він був керівник завжди. І то було прекрасно.
Так.
Мирослав Скорик був геніальним композитором і світлою людиною. Про нього ми говоримо з керівником Львівського камерного оркестру «Академія» Артуром Микиткою.
Нам 30 років нами керував Скорик цим оркестром. З 90-го і помер 20-му.
30 років!
Він від того дуже кайфував, тому що він мав колектив. Це найважніше композитору мати колектив.
І крім того, що ми грали його прем'єри всіх його класичних творів, його партіти знамениті, його прем'єри концерту для гобою, Карпатська рапсодія, все-все-все класичне. Крім того, його знаменитий третій фортепіанний концерт, ось, який він з нами грав, до речі, в Києві, сам солював в оперному театрі, прем'єра на своє 60-річчя. Це все наш оркестр, історія. Він любив джаз. Ну і весь П'яцоля. Він спеціально оркестрував для нас П'яцолу, «Сім танго про кохання».
Як золото пристрасть.
Це наша кафедра камерного ансамблю. Ось це наша історія кафедри. То ми зі Скориком. Знаєте, де це? Це Феодосія. Феодосія Діма Айвазовського. Мирослав Михайлович був людина непроста. Він як брався за роботу, тут у нього не було ніяких компромісів. Він міг мешти зняти і швирнути.
О, чудово.
Та, то запросто. Таке було, я свідок був навіть, як ми займалися внизу в класі, він міг, що, якщо ти там граєш ту контрабасиста? Ну, це було молоді люди,
Але це не гнів, це енергетика, так.
це енергетика, молоді люди, і то всі свої, тут не було ніякого там перепрошую, дякую, вибачте.
Так.
Розумієте, робили справу.
Саме Львівський камерний оркестр – перші виконавці легендарної мелодії Скорика.
І він написав її як музику до фільму.
Так.
То відомо. Ось, як до фільму, і вона написана в основі своїй для симфонічного оркестру. То просто шедевр народжений, і десь вона якось в один момент вона стала на часі. Тому що вона вона печальна, трагічна. Зараз її можна трактувати в наш час, вона несе в собі, ти відразу асоціюєшся з тим, що відбувається, її можна драматизмом, трагедією.
Пан Артур, як ніхто, розуміє цінність історії. Саме тому він створив чотиритомник про Львівський камерний оркестр.
І отут є той портрет навіть самого Скорика. Це наша Леся Деркач, це наш перший склад, це Вайснер, Співаков, от Ігор Ойстрах з нами. Розумієте, як вони будуть оцінувати ту історію, значить вони будуть її послідовниками, бо то все генетично, все передається. Ось.
Цінувати. Ви правильно зараз сказали, що якщо цінувати цю історію, яка вже створена, тоді є продовження.
І саме те, що ви робите, це велика справа.
Та, тому що є ви.
Ні, це велика справа, тому що, ну добре, у вас ідея прийшла, ви знайшли мене, знайшли Любу Чайковську, знайшли Галю Бернацьку, розумієте, перші виконавці, то це прекрасно.
Тому є ви.
І от це вже піде інформація. Може, хтось почне потім вивчати це питання. Ого-го. А я дуже сподіваюся, колеги, що там ви то все поріжете, тому що я стільки наговорив зайвого.
Обіймаю і до зустрічі, так? А ми поріжемо все.
Я болтун просто.
Ні, ви класний.
Да.
Я насправді дуже хочу закликати людей цікавитись історією, тому що без знання історії не буде чудового розуміння майбутнього. І насправді наша українська взагалі спадщина така багата на різних творців, поетів, композиторів. І не тільки «Намалюй мені ніч», є багато інших пісень, яких би дуже хотілося, щоб наші люди їх знали. І Мирослава Скорика, він ще й «Шуміла ліщина» писав, так ті самі «Не топчіть конвалії», їх взагалі ніхто не знає, вони маловідомі. А мало хто знає, що він написав, так по-модному зараз відповім, саундтрек до фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», у цю коломийку. Це ж шедевр. Коли ти знаєш, ти сильніший. Знання – це сила, в першу чергу, так. От зараз боротьба у нас іде. Боротьба не тільки за свободу, за культуру, за мистецтво, за мову. Як ми можемо змагатися, якщо ми не знаємо, чим ми взагалі унікальні, цікаві?
В травні 24-го року на війні загинула журналістка, парамедикиня Ірина Цибух з позивним ЧК. Вона залишила своїм рідним побажання, як має виглядати церемонія прощання із нею. Ірина заповіла співати 10 українських пісень, серед яких була і «Намалюй мені ніч». Вічна пам'ять.
Коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
«Намалюй мені ніч» заслуговує на таку ж саму популярність, як і «Червона рута».
Klavdia Petrivna, 2024 рік. «Намалюй мені ніч» 1965 року. Музика Мирослава Скорика, слова Миколи Петренка.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче. Найпалкіші слова, найдивніші слова. А мій бар піднеси славу Темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну а сам ти який? Вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи ні? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зорі. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зорі. Вирушають у путь, щоб зорі.
Я ще раз чесно скажу. Просто бомба, ви бомба. Ну от я цьому кожну і дякую. Дякую. Це Фріда, джаз.
За запрошення. Один.
А разом І це дім звукозапису.
Слухайте, я взагалі не знала, хто тут буде. Я знала, що це проект Тіни Кароль. Мене попросили приїхати на роботу. Я захоплювалась нею, як тільки вона з'явилася. І коли мені сказали, що вона тут буде, і я її можу не побачити, тому що це людина інкогніто, для мене це був шок і удар. Як це? Не може такого бути. Ну як це? Вона тут буде, ми будемо в одному приміщенні, і я її не зможу побачити. Ну це як взагалі? Klavdia Petrivna, ну ви слухаєте пісню Клавдії Петрівни? У мене просто весь плейлист Клавдії Петрівни. Я тут стрибала від щастя просто. Коли занесла каву, я вибігала з цієї гримерки, вибігала просто найщасливіше. Ну це, не знаю, я порівняла це, оце згадала момент, коли в мене дитина народилася. Це неймовірне щастя. Ось таке щастя я і спитала, коли її побачила.
Є сенс цінувати українську музику, бо майбутнє має сенс.